Нагадую, що ця чистка спрацює для кожного, хто її знайде, навіть якщо ви не дивитесь з першого коліна роду, все одно ваші предки роду почистяться. Так. І негативні програми, негативні сценарії роду не будуть впливати на вас більше. Бо на людину, на те, що з людиною відбуваються, на події в житті, впливає підсвідомість. Так, свічка мені заважає трошки. О, так буде добре. Так, на нас впливає підсвідомість. І всі процеси, що відбуваються в нашому житті, це негативні програми, негативні сценарії ваші особисті і негативні сценарії предків роду. Тож, щоб прибрати це, ми будемо сьогодні робити чистку рода. Будь-який час, коли ви знайшли цю чистку роду, вона для вас працює, і ті предки роду, яких ми сьогодні чистимо, більше не будуть впливати негативно на ваше життя, на вас. Скажіть, покажіть, дев'яте коліно роду по лінії батька. Четверо предків роду, на яких я вказую в своїй схемі роду. Так, оці четверо предків, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні чотири предка роду. Бабуся упокоєна чи ні? Упокоєна, дуже добре. Дідусь. Так, дідусь. Неупокоєний. Наступна бабуся, сама бабуся вийшла. Упокоєна, добре, дякую. Дідусь. Дідусь неупокоєний. Тобто у нас бабушки упокоєні, дідусі неупокоєні. Відмічаємо, що дідусі неупокоєні. Наступні четверо.